Привіт! Сьогодні ми допоможемо Михасику. О! І ось хтось телефонує. Комусь погано. Михасик сідає в карету швидкої допомоги. Ідемо рятувати тваринку. О, ні! Ці затори, вони затримають нас. Але нас пропускають, тому що швидку допомогу треба пропускати на дорозі. Ось ми і добрались. Це сова, яка впала з дерева. Будемо оглядати, що в неї болить, але обережно. З допомогою рентгена ми з'ясували, що в сови зламане крило. Складімо кісточки на місце. Ось так, сюди і сюди. Молодці! Всі кістки на місці. Тепер треба знерухомити крило. Для цього у нас є бинт. Забинтуймо. Так, так. Молодці, забинтували. А тепер беремо рідкий гіпс та розпилимо його на все забинтоване крило. Ура! Ми все зробили вірно. І цукерочку для настрою. Ням-ням-ням. Молодці! Ідемо знову на виклик. О, це крокодил. На нього впала шафа. Допоможімо йому. Треба оглянути його кінцівки. О, ні, його хвіст зламаний. Треба скласти кісточки докупи. Так, і цю так. Так, вірно, і цю. Молодці, всі кісточки на місці. А тепер знерухомимо його зламану кінцівку. Для цього візьмемо бинт та забинтуймо. Отак, і ще, і ще трохи. Молодці, ми забинтували хвіст. Тепер просочимо бинт рідким гіпсом. Так, так. Ура! У нас все вийшло! Дамо цукерку крокодилу для настрою. Ням-ням-ням. Молодці!
Ой, не чепури, забруднили підлогу. Ой-ой-ой, як негарно. Треба це прибрати негайно. Кидаймо в бак для сміття. О, це зовсім інша справа. Як чисто. Тепер можна працювати далі. Телефонують, телефонують, знову виклик. Хтось постраждав. Швидше, швидше на допомогу. Ось ми і добрались. Це мавпа. Вона впала з дерева. Швидше треба оглянути її, але обережно. Не бійся, це не боляче. О, ні, при падінні вона зламала руку. Треба скласти кісточки. Знерухомимо її руку. Для цього у нас є бинт. Молодці, забинтували руку. Тепер просочимо бинт рідким гіпсом. Ура! У нас все вийшло. Молодці! Дамо їй цукерочку, щоб не сумувала. О, і знову ви насмітили. Швиденько прибираємо цей безлад. О, це зовсім інша справа. Як чисто. Тепер можна працювати далі. Телефонують. Знову виклик. Хтось постраждав. Швидше, швидше на допомогу. Це пінгвін.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe.
Він впав зі скейта та поранився. Погляньмо, що болить у нього.
Skip to my loo, my darling.
За допомогою рентгена ми з'ясували, що у пінгвіна зламане крило. Складімо кісточки на місце.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, Loo, skip to my loo, my darling.
Тепер треба крило знерухомити. Тепер просочимо бинт рідким гіпсом.
Moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Так, так. Ура! У нас все вийшло! Дамо цукерку для настрою. Ням-ням-ням. Молодці!
Little red.